Доброго раночку, я вас вітаю. Сідаємо і починаємо наш ранок активно. Я знаю, що ви дуже любите ось такі практики ранкові, тому що вони займають багато часу. Сьогодні зробимо акцент нашої практики на лімфодренаж такий, так, і зменшення целюліту також в тому числі. Тому ця практика буде дуже така робоча. І будете мати час, повторюйте її, можливо, навіть кожного дня, і буде вам щастя. Сідаємо. З рівною спиною, гарно себе вирівняли, потягнулися вгору вдих, видих. І ще вгору вдих, видих. Добре. І починаємо, поставили руки, тримаємо, притримуємо себе руками. Плечі розправили і нахиляємо голову вправо-вліво. Угу. Назад донизу. Один. Добре, руки поставили на коліна, розкрутили себе. Угу. Розкручуємо. І ще три, два, один. В іншу сторону. Угу. Два, один. Добре, дуже гарно. Тепер ми починаємо. Притримуємо себе руками позаду. І два коліна в одну сторону пішли, два в іншу. Погляд в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. І ще три, два, один. Повернулися. Призігнута ліва нога біля себе, права в нас відведена в сторону. І ми притримуємо себе руками, спина рівна. Завертаємо коліно всередину, назовні. Вдих, видих. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, поміняли. Поправили себе, коліно всередину, назовні. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, дихаємо, три, два, один.
Супер. Повернули ноги, разом сіли. Угу. Руки підняли вгору. Вдих, видих, поставили в сторони. Угу. Розгорнули долоні донизу. З'єднали позаду себе руки в замок і виштовхуємо грудну клітину вперед. Тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки в замок, скруглилися. Угу. Гарно провалилися. Ще три, два, один. Добре. Заводимо праву руку за спину, підняли, з'єднали. І продовжуємо. Одна рука, інша. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. З цього положення перейшли на четвереньки, положення кішки. Кішці зробили прогин, скруглилися. І зробили вдих. І видих. Видих. Вдих, скруглилися, видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці. З цього положення плавно витягнули дві руки вперед. Угу. Таз припіднятий. І порухали тазом вправо, вліво, вліво, вправо. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре. З цього положення ми переходимо в собаку мордою вниз. Тут покрокували ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер опустили коліна, опустили сідниці на п'ятки баласана і переходимо собака мордою вниз, вдих. Опустили коліна, опустили сідниці, видих. І ще продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще сім. І шість, п'ять, Чотири. Три. Два. Останній раз. Один. Угу. Добре. З цього положення ми плавно перетікаємо в собаку мордою вгору, протягуємо грудну клітину по килимку. Зробили тут вдих. Собака вниз, видих. Угу. Підійшли плавно ногами до рук. Перейшли в положення сидячи, сіли в баддха конасану. Взялися руками за стопи і помахали бабочці. Прикрили очі, можна залишити відкритими і махаємо. Дуже гарно махаємо, розрухуємо всі наші обмінні процеси. Махаємо ще. Угу. Добре, ще махаємо ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Дуже добре. З цього положення руки поставили за носки, пальці дивляться вперед, коліна зігнуті і опускаємо коліно в сторону. Знову донизу інше. Одне, інше. Видих, вдих, видих. Угу. Просто опускаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. З цього положення ми переходимо, повертаємося до нашого дихання. Очищувальне наше дихання, капалабхаті, дихаємо п'ятдесят чотири рази. Поїхали. Молодці, вгору вдих, видих. І поїхали. Вдих ніс і видих, складені губи трубочкою через рот. Видихаємо, вдих, розкрилися.
Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору вдих. Видих. Добре. Зараз робимо вдих, затримка дихання і на затримці себе гарнесенько простукуємо. Зробили вдих, затримка, вдих. Відпустили. Зробили ще вдих, затримка і знову себе простукуємо. Вдих, затримка. Угу. Відпустили. Молодці. З цього положення переходимо в положення кішки. Угу. Поставили руки під плечі. І зараз ми прокручуємо праву ногу, робимо коло нею, зігнута у нас нога в коліні. Якомога більше кола описуємо назовні десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І всередину. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Перейшли інша нога ліва. Описуємо гарні коло назовні лівою ногою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І всередину. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. З цього положення прогнулися вдих і опустилися видих.
Угу. І тепер ми переходимо в положення сидячи, сіли. Можна сісти сідницями на п'ятки, розвели руки, долоні дивляться донизу і робимо ось такі махалочки колібрі. Наче пташка, летимо. І видихаємо. Активно, активно дихаємо, ще продовжуємо. Махаємо, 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 позбавляємося валиків під руками. Видих, видих, видих. Ще продовжуємо. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили вгору вдих. Видиха. Добре. Обережно переходимо, лягаємо на спину. Гарно притисли поперек підлогу. Угу. До себе. Притягнули коліна, порухалися. І підняли ноги вгору. Руки залишаються у нас вздовж тіла. Підняли ноги вгору і робимо ось таку трясучку. Але трясемо не стопами. Ось так от стопи, да, у нас трясуться. А рух у нас починається від стегна. Тобто, починаючи від стегон, далі вже йде імпульс, і ми гарно розтрясу, розтряхуємося. Поїхали. Від стегон. Робимо обережно, якщо у вас є варикоз. Варикоз з тромбами, то тоді ми цю вправу уникаємо. Не робимо, бо може бути небезпечно. Поїхали, ще трясемо. Продовжуємо. І ще. Прямо від стегон у вас іде імпульс. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обійняли коліна. Вдих, видих. Погойдали. Угу. І піднімаємо ще один підхід. Піднімаємо і трясемо, робимо трясучки від стегон. Обережно, якщо у вас є варикоз. Продовжимо. Видихаємо. Дихаємо. Ще продовжуємо, дихаємо. Гарно через ніс.
Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обійняли. Угу. Молодці. Плавнесенько, гарно себе качнули, обійняли ноги, качнули себе вперед. Оп. І з цього положення перейшли в собаку мордою вниз. Тут порухали. Ногу ще три, два, один. І з цього положення ми переходимо в положення планки. Не провалюємо таз, не вип'ячуємо вгору. Тримаємо підкрученим, так? Підкрученим. Підкрутили хвостик і поїхали. Права нога до правої руки. Десять. Вдих, видих, дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Опустили коліно. Опустили сідниці на п'ятки. Опустили чоло. І гарно розтягуємося. Зробили ноги трохи ширше. Порухали себе вправо, вліво. Відчуваємо, як від нижніх ребер ми ще більше заглиблюємося донизу. Живіт опускається ще нижче і нижче. Порухали себе ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, розкрутили себе, розкрутили. Зробили руки в замочок і провалилися. Добре, тут через сторони підняли руки вгору, вдих. І намасте, видих. Завершимо нашу ранкову практику. Сподіваюся, вам вона надзвичайно корисна. Я дуже рада, що ви тренуєтесь зі мною. До наступних зустрічей. Обіймаю вас. Намасте.